Як виглядає найсучасніший музей Дніпра зсередини? Весь простір музею поділений на тематичні зали. Від особистостей, що зробили величезний внесок у розвиток міста, до архітектури, соціальної історії, археологічних знахідок та ролі річки Дніпро. Кожна зала – це окремий етап у житті міста. І ми пройдемо ними всіма. Тож починаємо з першої зали і одразу потрапляємо у інтерактивну зону, яка присвячена одній із головних постатей Дніпра Олександру Полю. Якщо коротко, то саме завдяки йому наше місто отримало шанс стати промисловим гігантом. Поль був підприємцем, дослідником і меценатом. Саме він першим довів наявність величезних покладів залізної руди у Криворіжжі. А це, у свою чергу, дало потужний поштовх розвитку Катеринослава та всього регіону. І у цій зоні все максимально сучасно, адже тут є Q R-код, який можна відсканувати телефоном. І замість довгих текстів ви отримуєте короткі відео, факти і навіть віртуальну мандрівку життям Поля. Також тут зібрані цікаві документи, короткі історичні довідки та матеріали, які допомагають зрозуміти масштаб цієї особистості.